Знов до нас прийшла весна, тепло і сонце принесла. І я рада вас вітати, всього найкращого бажати. Доброго ранку, любі діти!
Сьогодні я пропоную вам пригадати цифри, рішити приклади та пригадати назви геометричних фігур. Уважно подивіться на цю картину і знайдіть всі цифри від 1 до 10. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз подивіться на цих рибок. Подивіться, яких же цифр не вистачає. Молодці! А на цій картинці яких же цифр не вистачає? Будьте уважні. Знайшли? Ви молодці! А зараз ми будемо рішати приклади. Подивіться уважно, скільки олівців було, а скільки олівців додали, а скільки олівців стало. Давайте прочитаємо цей приклад. 1 додати 2 дорівнює 3. Лічимо наступний приклад. 3 плюс 1 дорівнює 4. Наступний приклад. 1 плюс 2 дорівнює 3. Наступний приклад. 3 додати 3 дорівнює 6. Наступний приклад на віднімання. 7 мінус 3 дорівнює 4. Наступний приклад. 4 мінус 2 дорівнює 2. А це що? Як називаються ці фігури? Покажіть геометричну фігуру круг. Якого кольору овал? Знайдіть геометричну фігуру квадрат. Якого кольору прямокутник? Скільки кутів у трикутника? А якого кольору ромб?
А зараз подивіться уважно на картинку, вам треба добрати відповідного кольору та розміру латку. Подивіться, на яку фігуру схожа латка у штанців. Якого вона кольору? А зараз доберіть латку до платтячка. Якого вона кольору? А на яку геометричну фігуру вона схожа? А у светрика якого кольору треба латку? А на яку геометричну фігуру вона схожа? А спідничка? Якого кольору нам треба дібрати латку? На яку геометричну фігуру вона схожа? Молодці, діти! А ось наступне завдання. Вам треба полічити, скільки трикутників ви бачите на цій картині. А скільки кругів? А скільки квадратів? А скільки прямокутників? Які ж ви розумнички! До нових зустрічей!